Трави та рослини для здоров'я печінки та жовчного міхура. Всім вітання! Багатьох цікавить питання, як підтримати здоров'я печінки та жовчного міхура, тож давайте поговоримо про це у нашому відео. Взагалі печінка є одним з найважливіших органів людини. Вона задіяна у десятках фізіологічних процесів, зокрема в перетравленні їжі, очищенні крові та регуляції згортання, нейтралізації шкідливих речовин, теплообміні та багато інших життєво необхідних хімічних процесах. Перетравлення їжі за участі печінки відбувається завдяки одній з основних її функцій – постійній секреції жовчі, яка транспортується до жовчного міхура, що виконує роль своєрідного резервуара для жовчі. Отож, печінка та жовчний міхур взаємопов'язані та однаково потребують уваги та підтримки для стабільного функціонування травлення та інших систем організму. І виникає питання, якими ж простими методами поліпшити функціональний стан цих органів та чи можливо це зробити, вживаючи засоби на основі лікарських рослин? І чи справді печінка стане краще працювати, якщо періодично очищати її від накопичених шлаків і токсинів? Так ось, з точки зору медицини, чистка печінки неможлива. Адже орган хоч і фільтрує кров від шлаків і токсинів, але не зберігає їх у собі. Завдяки гепатоцитам усі шкідливі сполуки або зазнають біотрансформацію в печінці, або нейтралізуються і виводяться з організму із сечею і калом. Тому будьте обачними, детокс-дієти, які популяризують для очищення печінки, можуть принести більше шкоди, аніж користі. Проте, якщо стається збій у роботі печінки, небезпечні сполуки справді можуть спровокувати отруєння організму, тому вона потребує не очищення, а постійного дбайливого підходу до її здоров'я. Фахівці рекомендують прості методи покращення стану печінки та жовчного міхура. По-перше, стежте за раціоном. Обмежте вживання жирної їжі та копченості, алкоголю, цукру та випічки. Їжте більше овочів і фруктів. Обов'язково додайте до раціону буряк, бо він стимулює детоксикаційну функцію печінки та утворення жовчі, має гепатозахисні властивості та попереджає утворення каменів у жовчному міхурі. Яблука, які завдяки пектинам і залізу підвищують якісний склад жовчі. Часник, адже він збільшує вироблення жовчі, сприяє її вчасному відходженню із жовчного міхура та запобігає згущенню. А також корисними будуть морква, капуста, брокколі, петрушка, шпинат, горіхи, зернята, авокадо та грейпфрут. Також обов'язково підтримуйте водний баланс організму, пийте достатню кількість простої води на протязі дня. Вода допомагає печінці виконувати одну з її основних функцій – очищення крові. Приймайте ліки лише за призначенням спеціаліста. Робіть легкий масаж. Виконується він лежачи на спині. В ділянці печінки здійснюються легкі погладжувальні рухи, що поліпшують циркуляцію крові до органа. Також можна вживати засоби з натуральних рослин. Серед лікарських рослин є чимало таких, що володіють гепатопротекторними, холекінетичними, спазмолітичними, протизапальними та іншими властивостями.
Вони добре підтримують і відновлюють стан печінки та жовчного міхура. До таких рослин відносяться розторопша, шипшина, деревій, кропива, ромашка, звіробій, календула, м'ята та багато інших. Деякі з них увійшли до вже готових засобів та комплексів, які призначають як для профілактики, так і для лікування захворювань печінки та жовчного міхура, включаючи його до переліку засобів для комплексної терапії. Одним з таких комплексів є El'Devinal ULTRA. Інноваційний препарат, розроблений на основі унікальної комбінації рослинних екстрактів. Він нормалізує роботу печінки та забезпечує необхідну підтримку для оптимального функціонування, посилює природній процес детоксикації печінки, прискорює виведення токсинів та надлишків шкідливих речовин з організму, покращує виділення жовчі та нормалізує процеси травлення, може відновлювати пошкоджені клітини печінки навіть після тривалого негативного впливу зовнішніх факторів. Цей натуральний комплекс виготовляється з використанням виключно високоякісних рослинних екстрактів, без штучних домішок або консервантів, і це забезпечує високу якість та ефективність продукту. Екстракт насіння розторопши, екстракт суцвіття артишоку, екстракт кореня куркуми, екстракт кореня кульбаби, кореня лопуха, екстракт плодового тіла гриба лисички, екстракт трави золототисячника та екстракт листя стевії.